З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Фрази та вчинки, які видають аб'юзера. Агресор обов'язково спробує підірвати вашу самооцінку, і ось як він це робитиме. Поросятко ти мій. Спочатку відкрито ображати жертву аб'юзер не стане, інакше вона обуриться і зірветься з гачка. Тому він подаватиме образи як щось природне чи навіть кумедне. Не прогавить нагоди обізвати партнера дурним, невдахою або ще чим гірше. Якщо у відповідь жертва обурюється, їй кажуть, що це я люблячий, і ти взагалі жартів не розумієш. Сюди ж ставляться на перший погляд милі, а насправді образливі прізвиська, на кшталт «пампушечка моя», «поросятко», «дурник». У результаті жертва звикає до таких принизливих формулювань на свою адресу і починає думати, що вона справді дурна, товста і що в неї нічого не вийде. Вічно ти. Далі може йти що завгодно: спізнюєшся, спотикаєшся, помиляєшся, все псуєш. Подібні зауваження супроводжуються цоканням і закочуванням очей. А після аб'юзер обов'язково скаже щось на кшталт цього: «Добре, що в тебе є я, що б ти без мене робила, робив». Регулярно чуючи щось подібне, жертва рано чи пізно робить висновок, що вона справді нікудишня і не впорається без свого рятівника. Нічого страшного, вони ж наші друзі. Агресор легко може жертвувати публічному приниженню, наприклад, грубо пожартувати над нею у присутності знайомих чи висміяти її незручність. На всі претензії він скаже, що нічого такого в цьому немає, і якщо всім смішно, то і їй теж має бути смішно. Ти з таким макіяжем у цирк зібралася? Та кинь, це ж просто жарт. Жорсткий сарказм, дурні жарти, які насправді є образами, запакованими в третьосортний гумор. Все це аб'юзери дуже люблять використовувати, щоб дестабілізувати жертву і змусити її відчувати себе нікчемністю. Якщо вона починає обурюватися, то обов'язково почує, що все не так зрозуміло і взагалі не можна бути такою вразливою. Інші у твоєму віці вже мільйони заробляють. Жодне досягнення не вразить аб'юзера. Чи підвищили на роботі? Пізно, звичайно, але нічого, тобі і це похвально. Здобув призове місце на важливому конкурсі? А що ти радієш? Це ж не перемога. Вдалося достроково погасити іпотеку? Та тобі, напевно, батьки допомогли. Після таких заяв людина, звичайно, вже не радіє і думає, що її досягнення справді смішні та нічого не означають. Не марнуй час на цю фігню. Якщо жертва має захоплення, аб'юзер не пропустить нагоди всіляко його висміяти, тому що його завдання – позбавити жертву власного життя та інтересів, щоб вона витрачала час та сили лише на нього.
Контроль. Аб'юзери використовують будь-які прийоми, щоб підкорити партнера собі, позбавити його волі і змусити відчувати сором за будь-яку провину, реальну чи вигадану. Де ти? Чому не береш трубку відразу? Токсичний партнер прагне відстежувати кожен крок своєї жертви. Він вимагає у неї звітувати про свої справи та переміщення, докучає дзвінками та повідомленнями. Може поставити на телефон програми, які контролюють розташування. Може стежити за жертвою особисто. Словом, робить все, щоб іграшка не втекла і звикла почуватися на короткому повідку. Так, я читаю повідомлення у твоєму телефоні. І що такого? Аб'юзери без сорому совісті можуть вести за своєю жертвою цифрове стеження, читати повідомлення в соцмережах та месенджерах, прослуховувати телефон, перевіряти історію браузера. У деяких випадках вони навіть вимагають надати їм паролі та вторгаються у приватне життя жертви абсолютно відкрито. Це ж загальні гроші. Мені треба було питати. Емоційні гвалтівники не вважають за потрібне враховувати думку своєї жертви та приймають рішення в односторонньому порядку. Вони можуть за спиною у партнера проводити якісь операції із загальними грошима, можуть скасувати запис до лікаря, відмовитися від запрошення на свято, висловити невдоволення начальнику через те, що жертва проводить на роботі надто багато часу. Словом, поводяться так, ніби їхня половина не має жодних прав. Ні, я не дам тобі грошей, знову витратиш на дурницю. Фінансове насильство – один із найулюбленіших важелів агресорів. Якщо жертва не має свого доходу, безробітний, домогосподарка, мама в декреті, її починають дорікати грошима, позбавляти фінансів за вину або видавати крихітні суми, яких до ладу ні на що не вистачить. Але навіть якщо йдеться про працюючу та фінансово незалежну людину, аб'юзер все одно знайде, як залишити її без коштів. Покладе всі гроші на свій рахунок або перестане оплачувати загальну іпотеку. Просто відбере все зароблене, заявивши, що партнер не вміє поводитися з грошима і змусить звітувати за кожну витрачену копійку. Де моя вечеря? Зараз же принеси. Спочатку аб'юзери часто здаються милими і невинними, але в якийсь момент можуть почати спілкуватися виключно в наказному тоні. Зроби те, подай це, негайно сходи та купи, не приймай більше ці ліки. Від жертви чекають беззаперечного підпорядкування, зовсім не цікавлячись її думкою та потребами. Знову ти виводиш мене з себе. Спалах гніву, непередбачувані, абсолютно несумірні з вчинками, яких їх викликають, характерна риса поведінки маніпуляторів. Людина, яка довгий час контактує з таким партнером, починає боятися і буквально ходить стрункою, аби не спровокувати черговий вибух. Тому що крики, рукоприкладство чи погроми можуть розпочатися будь-якої миті. Достатньо повернутися додому пізніше, ніж звичайно, аби не помити посуд.
У тебе не вийде, давай краще я. Аб'юзери поводяться так, ніби жертва не доросла людина, а маленька дитина, якій можна і потрібно вказувати, що їй одягнути, куди піти, з ким дружити, чим займатися. Думка другої сторони не враховується. Така диктатура часто подається під турботи. Завдання – позбавити людину самостійності і змусити повірити, що сама вона ні на що не здатна. Я бачу, ти фліртуєш. Жертва аб'юзера будь-якої миті може виявитися невірною, навіть якщо сама про це не здогадується. Посміхнувся офіціантці, напевно, намагався загравати. Сходила на корпоратив у гарній сукні? Ну все ясно, це тільки для того, щоб вирячилися чоловіки з офісу. За зрадником можуть встановити стеження, він буде змушений виправдовуватися за кожен погляд, зітхання чи посмішку, за кожну хвилину запізнення. Так, наче і справді в чомусь винний. І це не кажучи вже про крики, скандали і потворні сцени, у тому числі і публічні. Як тобі не соромно? Якщо поведінка жертви не відповідає очікуванням її партнера, їй обов'язково розкажуть, яка вона непридатна і як розчарувала таку хорошу людину. Робитимуть це, наприклад, за допомогою тривалих нотацій та відповідей. Я так багато тобі роблю, а ти? При спробах жертви сперечатися, заперечувати чи відстоювати свою думку маніпулятори часто починають тиснути на почуття провини. Вони дають зрозуміти, що готові на все заради стосунків, а друга половина просто невдячна сволота, яка нічого не цінує. До речі, цей прийом дуже люблять не лише токсичні партнери, а й батьки. Ми стільки в тебе вклали, за що ти нас так ненавидиш? Це твоя провина. Немає значення, що саме не ладнається в житті аб'юзера, накричав начальник, зірвався проєкт, пробив шину, йому треба знайти винного. І на цю роль зазвичай вибирають когось беззахисного та залежного, того, хто не може дати відповідну відповідь або послати подалі. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю, під відео. А з вами був Смугастий Джміль, ставте лайки, пишіть коментарі.